Kubota GL46 вже проданий, а ми маємо з свіжого поступлення ось такий цікавий варіант. Kubota GM49, чотирьохциліндровий, 49 кінських сил, йде швидкісний, 2006 рік, повний привід, гідропідсилювач керма, рідна резина Bridgestone, передня 8 на 18, позаду 13,6 на 28. Також трьохточкова навіска, боковий гідравлічний циліндр, вал відбору та фаркоп. Бачите, навіть є з вулиці управління. Тракторець йде в чудовому стані. Ось такий в нього вигляд. Кабіна з панорамними вікнами, величезна. Всередині у нас рівна підлога, підвісні педалі, попільничка, реверс, кермо регулюється, стоянкові гальма, блокування диференціалу, кран гідравліки. Та маємо три швидкості вперед і одну назад на вал відбору. Ось таке сидіння. Також є зниження і підйом на навіску, блок управління до бокового гідравлічного циліндра, півавтоматична коробка перемикання передач, ручний газ, два діапазони пониженої та повишеної передачі. Незалежний вал відбору, також передній міст відключається і підключається, є швидкий розворот, режим АД та пам'ять фрези. Магнітола, кондиціонер та пічка. Заведемо. Тракторця 972 мотогодини. Ось так він працює. Ціна складає на даний варіант 22 тисячі. Тому, кого зацікавив, звертайтесь за номером телефону, що вказаний на відео, або заїжджайте до нас особисто, місто Тернопіль, вулиця Гаєва, 32. До зустрічі!